Доброго дня! Вітаю всіх на каналі КвітоСад Півдня. Сьогоднішній випуск я адресую в першу чергу жителям південних областей України. Чому саме їм? Тому що саме на півдні в останні роки дуже сильно відчуваються негативні наслідки глобального потепління. Рослини, які раніше прекрасно витримували і спеку, і засуху, зараз не витримують, почувають себе набагато гірше. Ось, наприклад, декілька років у мене ростуть кулеподібні туї, туя Даніка, якщо правильно пам'ятаю назву. Вона витримувала сонце гарно, а в цьому році, ось подивіться, кінчики обгоріли. Ось якраз із південної сторони он ще більше обгоріло. От, другий кущик ось такий теж з північного боку більш зелененький, а з південного ось обгоряні прямо листки дуже сильно. Наприклад, клематіс. Ось тут він гарненько так ріс на драбинці собі. І на даний момент ось все, що залишилося зелененьке, свіженьке. Тобто кущик залишився ще живенький, але, звичайно, що постраждав він дуже й дуже сильно. Он. Я сподіваюся, що він на весну пустить, може, з кореня свіжі пагони, щоб замінити. Але дуже жаль, що він досягнув уже до верха оцеї бесідки, а тепер прийдеться наново його вирощувати, цього куща. Дуже сильно постраждали у мене в цьому році хости. Посадила я їх за правилами, тобто у напівтіні. Оцей кущик, вірніше, тут зараз три, але тут був один кущ. Це я його недавно просто розсадила, розділила на декілька частин. Був один великий, десь у діаметрі шістдесят сантиметрів. Так от, посадила я його так, щоб з одного боку його закривала магонія, ось куляста пишна, з іншого боку його закривала гарно чайна троянда. Зараз вона стоїть майже без листя, бо засуха заставила кущ обсипати це листя, він стоїть, одні лози на ньому. Ось, але так з обох боків, із південного, південно-західного боку, е, ці кущі закривали хосту. І трошки потрапляло сонце, але не багато, тому вона була завжди пишною, все літо квітувала, ну просто прекрасна була. Поряд тут росли під магонією, і ось далі росте форзиція. Ось теж під нею росло ще декілька кущів хост, але зараз їх ви не бачите, тому що звідси я їх мусила забрати.
Що сталося? Вони повністю, повністю листя скинули, воно геть обгоріло. Ну, я чекала, чекала, що може щось поміняється, але бачу, що ні. Хоч був кінець літа, але вирішила викопати і подивитися, що ж там із корінням. Ну, три кущі мені прийшлось викинути зовсім, тому що коріння просто струхлявіло. Волога була, бо я поливала ці кущі, накривала їх гіллям дерев, обкладала ось такими старими відрами, щоб поменше жари потрапляло до коріння, але все рівно воно не витримало і струхлявіло повністю. А три сорти залишилися. Залишилися живими, два сорти без листя, а оцей е, трошки листя ще осталося, ну, але десь відсотків на сімдесят е, листя вигоріло. Оці живенькі залишились тільки за рахунок того, що вони знаходились на кущі попід низом. Е, тобто верхнє листя обгоріло, а нижнє оце трошки залишилося живе. То я кущ розділила на декілька частин, три е, поділки посадила ось тут, і, а то інші перенесла в інше місце. Посадила в це саме місце, але трошки здвинула ці кущики ближче до магонії. Ось, якщо е, раніше кущ ось в оцій точці в мене ріс, ось тут, бачите, да? То тепер я здвинула вправо, щоб ближче до, е, до куща, до магонії. Він е, на весну розпушиться ще трошки більше. Троянда буде з листям, і троянду вже не буду обрізати ось так, щоб вона прямо вертикальними гілками вверх ішла. А які будуть бокові йти в сторону хост, я їх буду залишати, щоб вони зверху теж прикривали ці кущики. І я думаю, вони так уже на слідуючий рік не постраждають, як цього року. Якщо ж повториться історія, то буду забирати їх звідси зовсім. Ну, пересадка відбулася е, в кінці літа. Ну, це вже я так на свій ризик робила, бо е, раніше не вийшло у мене, а вже так думаю, будь-що буде. Ну, але на пересадку кущі зреагували дуже гарно. Ось бачите залишки оцього обгоряного, я просто обшолушила, оце сухеньке. От. А так вся зелень, яка е, була живенька, вона вся залишилася. Ось листочки такі плотні, хороші, живенькі. Ось на одному кущі навіть уже два нових виросло. Дуже такий приємний колір і розміри гарні. І дивлюся, що тут рядишком уже рожки появились. Ось один, ось другий рожок. Ну, вони зупинилися в рості, просто вже починається Пониження температури, все-таки осінь зараз на дворі, то ріст зупинився уже. Ну, через тиждень обіцяють заморозки, то тоді у хости це листячко, звичайно, вже пропаде. Ну, я зверху поприкриваю, щоб оці молоденькі пагони не померзли. Прикривати буду сухою травою, як завжди. Я в оці відра отак віночками накладаю сухої трави, і ці хости прекрасно переносять зиму. То на наступний рік, я думаю, що ці кущики вже будуть показувати себе хорошо, можливо, якийсь і зацвіте. От розраховую, що пересадила недаром, так скажемо. А от з іншими корінцями зараз покажу, що їм зробила. Перейдемо в інше місце. Я їх перенесла зовсім туди, куди сонце потрапляє лише увечері. А так цілий день прямих сонячних променів там нема. Ось тут проходимо мимо, малина повністю ось обгоріла геть. Геть, навіть молоді немає ніякої. На слідуючий рік малини в мене буде мало. Так, ось тут кущики. О, це така в мене експериментальна діляночка тут получилась. Ось, бачите, цей самий кущ теж. Ось живий, гарний, величенький такий. Ну, внизу я тут не бачу нічого біля нього. От, але самі листочки дуже такі бодренькі, живі, хороші. А ось тут корінь попався зовсім без листя, повністю все обгорене. Але зараз уже ось один росточок, ще один росточок. Так, і отут пальцями нащупую ось іще один росток. От вони повитикалися. Оці ростки вони повитикались буквально протягом тижня після пересадки. Я такої швидкості не спостерігала ні в одних рослин. А ось інший сорт, двоколірний, красивий. Тут зеленуватий і жовтуватий якийсь. Вони, якщо в тіньочку, то аж якісь голубуваті прямо. То оцей кущик пустив ось листочок, ось гостренький, маленький. Ну він виткнувся і зупинився.
О, а тут такий самий. Тут не було зовсім листя ніякого, оці два штучки, це за тиждень вони повилазили, розпустилися, свіженькі, гарненькі, хоч і маленькі. І ще один кущик, це зелений колір, але він тут іде темний по краях, темніший, він якийсь синюватий трошки інколи буває схожий, а середина більш світла. Тут теж на цьому кущикові обгоріло все стопроцентно. Оці всі листочки, скільки це їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук листків. Оце все вилізли буквально за тиждень. Ну, швидкість прямо взагалі мене вразила. Видно, що пересадка пішла на користь цим хостам. Ну, зараз вони у мене закриті оцими відрами. Це спеціально для того, щоб і я сама не наштовхнулась на оці манюньки, не стала на них случайно. І коли чоловік косить траву скрізь, бачите, після дощу, як вона гарненько тут зазеленіла. І в самих оцих теж вириваю, ходю. Кури дуже люблять оцю дрібідень всяку. О, вищупую, а вони з'їдають гарно-гарно. От, наростає після дощу прямо гарненько. Може, хоч зимою буде зеленіше, ніж було влітку. От. І от в цьому місці виходить так, що і південна сторона закрита, закрита хатою. Якраз тут, якщо так повертаюся, да, то з цього боку будинок стоїть, з цього боку е, кущ калини, пишний, красивий, він так гарно в цьому році виріс, вон які пагони високі, то на слідуючий рік він буде взагалі красивий, красивенний і гарненько прикриє сонце, щоб воно сюди палючі свої промені не посилало. А ось з західної сторони, то тут сонце сюди потрапляє уже десь аж після чотирьох-п'яти годин вечора, то це вже не настільки страшно, як те, що, е, що вдень палить. От, тому я думаю, що тут буде їм непогано, і на слідуючий сезон вже буду слідкувати. Якщо все буде нормально, якщо вони мої е, ожидання виправдають, то зроблю тут клумбочку, може і ще подосаджую, і буде тоді гарненько. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу і до побачення до слідуючої зустрічі.